Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру номер триста три, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Поверх третій, загальна квадратура шістдесят три квадратних метри. Є певні перепланування, на моєму каналі ви вже бачили декілька планувань. В даному, в даній квартирі зроблено два санвузли і окремо, окремо пральню. І так, тут окремо буде душова та умивальник. Далі, при вхідній зоні гостьовий санвузол, ну або основний санвузол. Він повністю відокремлений. Далі, з такого, що немає на інших квартирах, це ця перегородка, яка тут стоїть, вона повністю відгороджує зону приготування їжі від зони прихожої. Ну і в зоні прихожій спокійно стає прямо по курсу шафа купе. Ідемо далі, прямо по курсу зліва і справа знаходяться кімнати. Показую лівобічну кімнату, це основна кімната, вона має шістнадцять квадратних метрів. Це кімната батьків. Вигляд з першого вікна. Ось такий. Далі показую периметр. Ось так виглядає периметр. І вигляд з основного вікна. Вигляд у двір. Ось така чудова кімната. І далі кімната номер два. Тут подвійне вікно, сто п'ятдесятий розмір. Вікна компанії Nobilex, шість камер. Ось такий вид з вікна в другій кімнаті. Ось такий огляд. Також в цій кімнаті, як завжди, є витяжка. Це дитяча кімната. Кого нема дітей, бажаю, щоб були. А поки чекаєте на потомство, то буде у вас кабінет, наприклад. Тобто, що ми маємо? Вхідну зону, прихожу, санвузол, ванну, пральню. Ось дві кімнати та чудову кухню-студію.